Привіт усім! Сьогодні в мене буде невеличка розпаковочка, так як в нас пішли дощі вже декілька днів і трохи похолодало. І садові роботи відкладаються на невизначений термін. Так що я пробіглась по магазинам і підкупила собі деякий декор. І хочу сьогодні вам показати свої покупочки. І саме перше, це ось я тримаю у руках таку подушку. Подушку я купила в магазині SINSAY. Це подушка сорок на сорок сантиметрів, коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. Купила я її на кухню, сюди на диванчик, тут у мене гусак такий живе. І купила таку подушку для нього. Так. І зараз вам ще покажу останні покупочки. І так, показую вам, що я ще купила у SINSAY. Купила таку от підставку. Підставка коштує двадцять п'ять гривень з такими зеленими листочками. Підставка під тарілки. І купила ще таку тарілку. Тарілка має таку цікаву форму. Вона мені зараз потрібна для декору. Ну, а потім я її буду використовувати для сервіровки столу. І тарілка, тарілка дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, і купила таку вазу у SINSAY також. дев'яносто дев'ять гривень також вона коштує. І ця ваза мені потрібна для ось цієї мімози. Мімозу я купувала трошки раніше у магазині АВРОРА і не зберегла чек. Здається, вона сто з чимось гривень коштує. І ця ваза мені якраз пасуватиме до цієї мімози. Так, і ще в магазині АВРОРА купила такі, таку гілочку лимонів. Така гілочка коштує сто тридцять дев'ять гривень. Я собі тут ціни попідписувала. І цю гілочку лимонів я хочу зробити який декор. У мене є такий от горщик і такі декоративні камінчики. І я просто цю гілочку хочу поставити в горщик і засипати камінчиками. Ну, я вам потім покажу, як буду це робити. Далі, в магазині є таке. Купила таку гілочку до Великодня. Гілочка скільки? сто десять гривень вона коштує. І до цієї гілочки купила такого зайку. Зайка дев'яносто гривень. Це фарфоровий.
І такий кошик купила у магазині АВРОРА. сто двадцять дев'ять гривень. Такий кошик коштує. Ну, він мені так сподобався. І буду робити з цього зайчика і з цієї гілочки сюди декор, цей кошик. І ще у Аврорі купила таку свічку п'ятдесят п'ять гривень. Чим вона мені сподобалась? Це аромат апельсин цитрусові. Чим сподобалась? Вона з кришкою. І ця баночка, от її потім можна буде використовувати, наприклад, на кухні для спецій. Вона така гарненька. Так, і ще у Аврорі купила таку склянку. Ну, як склянку я її використовувати не буду, а буду використовувати як вазу. Вона має доволі такі грубі стінки, ну і така доволі важка. Тобто для вази вона саме раз підійде. І ця склянка коштує шістдесят чотири гривні. Так, в магазині близенько купила такі серветки. Вони такі гарненькі, з таким кроликом до Великодня. Так, і ці серветки двадцять сім гривень коштують. Так, і ще в магазині близенько купила собі отакі от рушники, вони були по акції, тридцять два гривня. Два таких рушники. Так, і зараз я буду робити декор і покажу, що я зробила і як у мене вийшло. А зараз вам хочу показати перший декор, який я буду робити ось з цієї гілочки лимонів. Вона трохи задовга, я її вкорочу, поставлю сюди у горщик і буду засипати оціми декоративними камінчиками. Вони такі важкі і будуть цю гілочку вони тримати добре. І показую вам результат, як у мене вийшло. Доволі так непогано, я думаю. І камінчики так гарно тут дивляться, і гарно тримають цю гілочку. І вийшло таке лимонне дерево. Цей горщик буде в мене стояти на кухні на вікні.
Так, і зараз займуся іншим декором. А зараз вам показую декор, який поставила на комоді у кімнаті. І як дивляться ці вази. Гарно дивиться ця вазочка з мімозою. Е, оці от тюльпанчики жовтенькі, це в мене з минулого року. А в тарілочку я просто поскладала спеції. Вони дуже гарний аромат дають у кімнаті. Ну і так деякий час постоїть. І так у мене на комоді зараз. Залишилось мені ще один декор зробити з цієї гілочки. Я її зараз повністю розберу, оці всі квіточки, і буду робити новий декор у цьому кошику з цим зайчиком. І так, показую зараз вам третій свій декор, який я зробила на кухню. Я повністю розібрала цю гілочку, переклала по-новому ці стрічки. Потім оцю зелену гілочку я розрізала на такі елементи маленькі і їх просто так сюди повставляла. І також баську вкоротила, її було три штуки, але вона була дуже довга. Я розрізала її навпіл, вийшло шість штучок таких малесеньких, і так поскладала. Поставила сюди того зайку, два яєчка і такий мінімалістичний декор у мене получився. До речі, в кого діти маленькі є або велика сім'я, у Аврорі продаються отакі писанки кольорові. Там по п'ятдесят штук, по сто штук, і різної величини, і різного кольору. То було б цікавіше для маленьких діток накинути сюди такі різнокольорові писанки. Ну, а для мене так. І е, що я би ще сюди докупила, і ще одного такого зайку. Ну, так, щоб була би парочка. Я як десь побачу якусь таку фігурку подібну до цієї, то ще сюди докуплю йому парочку. Ну, а зараз поки що так.